І ось під цією гортензією в мене замульчовано корою. Потім оця от заплелася. Я нещадно її видаляю, і все рівно частина зостається. На цій ділянці в мене росли півонії. Ну, було, було чотири сорти. От. І, мабуть, повисипалися насінини, я тоді ще не, не дуже дивилася. І ось років я вже й перекопувала тут, і пересаджувала це. І вони в мене проросли. Ось покажу вам, які вони бідненькі та нещасненькі. Ось ця була отак в землі. От, і проросла. Уже на наступний рік отака брунька буде. Буду садити, буду садити, буду висаджувати. А, значить, щас ось покажу вам, це точно. Це точно гібрид, з гібрида. Такий вже гарний, гарний корінець. Ну, це за один рік. І ось брунічка. Це обламаю і посаджу в окрему грядочку на те, щоб вони нас наступного року росли. Ще повторно квітне. Дивіться, який павук. Варієгатна біла Вероніка. Назва десь у мене є. Також тут гейхера. Не обривала я листо, квіточки. Молочай. Дуже сподобав. Ой, хочу так гарно зняти вам. Дуже сподобався цей молочай. Я намагаю, трішки попробувала його почеренкувати, ще не знаю, вже запізно. І ось є в мене такий гібіскус. Хочу його краще вам зняти. Зняти. Він був посаджений пізньої осені минулого року. Так. І цього року я думала, він не вийшов з землі. Але ось там, бачите, таке. Це я видалила, видалила і починаю його заплітати. Накрию гарніше оцю частину. Потім він, він не заквітне.
Потім буду ще вкривати якимсь коробом, придумаю, що. Поряд у мене травка готьє. Травка готьє. Зараз якраз час її висаджувати. Ось ось у мене є по п'ятдесят гривень кущики, дуже-дуже гарні, з яких можна розділити і посадити до десяти таких маленьких поділочок. Вони за рік будуть ось такими. Я минулої осені дуже-дуже пізно, дуже пізно, <clears throat> ну буквально там по декілька пір'їн висаджувала. І ви подивіться, сама здивувалася, потім заморозки пішли. Вона якраз і любить, коли її розсаджують осінню. Так, оце у мене такі очітки. Здається, це Далсбері. Ось також очіток. Взагалі-то відео хотіла зняти за те, чим ми зараз, садівники і квіткарі, займаємось. А займаємось ми хто стрижкою, який вже потрібно цей ялівець підстригти, хто, зб... хто збором врожає. Он як у мене помідори там, покажу вам. Стоять ці помідори у нас кінець серпня, уже частину зібрали. Ой, і так їх тут багато, я навіть не знаю, вони достигнуть чи ні. Мабуть, я пізно посадила. Ще не так давно робила прищепи брунькою. Це також моє захоплення. Ось хочу показати, як минулого року я зробила грушу прищепа груші на гарного сорту, на не дуже гарний сорт. Бачите, яка вже ось так от виросла. Також дивлюсь, дивлюсь, що в мене де робиться. Де в мене дуже багато бур'яну. І підходжу до цієї клумбочки, яку я цілий-цілий день приводила до ладу. Тут в основному, зараз здалеку покажу. Ну, в основному тут півонії. І вони так заросли, що я вам не можу передати. Є деякі і інші квіти. Ще тут була ромашка. Ось ромашку треба розсаджувати. Дуже гарну ромашку, крупну. Буде трохи на лишок, але все рівно розсаджу. Ось ця та, що вже була, ось розсаджена, така гарна. І за що я хотіла сказати? На одному каналі, здається, садові екскурсії, говорила Що буде викидати, говорила, що буде викидати Вероніку Армянську. Ви знаєте, у мене тільки два сезони. Я купила була і посадила. Посадила ось там, біля підпірної стінки, і там, і там. Ну, думаю, буде такий коврик, буде так квітнути. Як я стала тут прибирати, то це просто жах. Коріння цієї, оцієї Вероніки Армянської, яка стелиться, як, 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 ну, ну страшна дернина. Її не можна було лопатою роз, роз, розковбасити. І вона вже полізла мені до півоній. Почала все-все-все почала заплітати. Ну, що, було вирішено її прибрати. Ось залишилось іще ось такий, такий ось кущик, який я була підстригла. Але все рівно тут півонія, тут півонія, там ромашка гарна. Це та, яка дуже гарна. От. Тут півонія. Все це, це також буду кудись пересаджувати. Зараз я вам покажу, куди я її вирішила все-таки пересадити і примінити. Поки я йду на вулицю, ось відкрита хвіртка, ну не змогла вам не показати. Це єдиний мій поки що позитивний результат. Ось Ваніла Фрайс. З гортензіями поки що не складається. Це пересадила я її. Ну, довго вона в мене вже тут, не тут, а взагалі, так сказати, росте. От. І нарешті тут прикрила я її отак від сонця спіреєю. Буду її, тут знаходиться ялівець, і буду, буду її піднімати. Ну, звичайно, оце мої ромашки, це пізні ромашки, дивіться, квітнуть до сих пір. Треба зрізати. Почали вже наростати дітки, і ромашки тут, я думала, вони раніше будуть квітнути, і не врахувала. Так, ну що ж, іду далі. Ще ось та клумбочка, яку я пере, переробляла. Гарно брунера наросла. Ось е, мої примулки.
Навіть мандарин заквітає. Кому треба, звертайтеся з ґрунту. Так, що в мене тут ще? Гейхери, гейхери, бадани, які я попересаджувала, також є лишки баданів. Ну, гейхери ростуть самі по собі, я якось іще з ними на ви. Ну, це виходимо на вулицю. Хочу вам показати, що ми живемо майже в полі. За нами там нічого. Встроївся сусід, але все бросив. Там є. Але зараз мене це не переймає. Ми біля себе ми робимо, приводимо все до ладу, тому що ми тут живемо. Значить так, вивезли. Ось дивіться, козацький ялівець. Весною я як глянула, він був більший. Це треба також щось іще з ним зробити. А тут вже ота ржавчина була. Почали ми чистити, ще треба від... обробляти. Почали ми тут все робити. І ось, що в мене тут росте? Росте в мене тут бур'ян, трава буває погано росте. І я вирішила трішечки, ящірка, засадити ось Веронікою Армянською. У нас пройшли дощі, так хорошо. Дивіться, яка тут дернина. Тут не корінь, тут дернина. Дернина страшна. Ну, зараз підуть дощі, посаджу, посаджу тут. І нехай заплітає. І посаджу, посаджу біля цього ялівця. Тому що не вистачає часу. Часу не вистачає зовсім, щоб приводити до ладу, до ладу на, там на ділянці. Ну і тут хочеться, щоб було хоч щось гарненьке. А тут у мене, ой, все рівно. Пирій повипу... З пирієм борюсь, на цьому місці ось таке от. Ну, як, як завжди, пуста земля не буває. Як не один бур'ян, так другий. І тут також засажу. Засажу, і вона розплететься, тому що півонійку мою я хочу все рівно в краще місце посадити. Ну, іриси нехай там будуть. Я ще щось тут садила. Ось очітки намагалася садити. Ще щось. Ой, навіть аквілегія. І та, і та не хоче тут рости, яка росте завжди. Ну, це так.
Оце за що я хотіла вам сказати. Я хотіла також сказати за наші, за наші впорядкування клумбочок, за те, що ми побачимо, скільки у нас є не тих рослинок, які нам потрібні. Ось дивіться, що робиться. Ну, дернина. Я даже от. Ну і всього, всього вам гарного. Хочу побажати вам всього найкращого. Надихайтесь, створюйте сади, заходьте і до мене на канал в гості, підписуйтесь. Я буду дуже-дуже рада. І Хорстман.